Ну що, Наташенька, розказуй.
Давно нас не було. Ти знімаєш, я теж знімаю. Давно ми свій не відвідували будиночок. Сьогодні вже двадцяте, так? двадцяте чи двадцять перше?
двадцять перше.
двадцять перше квітня. От. І холодно, п'ять градусів тепла, дощ. Ми були два тижні тому, то було <laughs> скільки? Десь сорок градусів на сонці було. От. Наша, е, наше дерево, е, магнолія. Дивіться, дві квіточки лишились там десь одна і тут одна. Все решта облетіло. От вже то листя навіть пожовкло. І йдемо, подивимося, що там за е, такі трояндочки якісь дивні. Бо я перший раз такі бачу взагалі. О, вони починають потрошки розпускатися, бачу. Якийсь такий кущ з такими трояндочками, якимись такими, як не пелюстки, як листки у них. Ну, ще не розпустилися, приїдемо, може, на другий тиждень вже розпустяться до кінця. Так, ідемо подивимося, чи все добре тут, нічого не мокре. Бо страшні дощі падали, але дивлюся, що все сухо.
Сваркою пахне.
Чим?
Сваркою.
А, сваркою, ну може хтось щось варить.
Електросваркою.
Так що тут все на місці, все добре. Цікаво, чи вони за вивіз сміття платять. Думаю, що не платять, тому що вони ж не вивозять сміття.
Плаття.
Може, затримали.
Ну, а, зараз. В даний момент.
Ну, в даний момент, так.
А, не знаю.
Так що ми на роверах приперлися.
А може то не е, сваркою пахне, а того?
А чи... А може,
Воняє. Це не дуже добре, мені не подобається.
якийсь дим іде. Ну, що зробиш?
Так.
А що тут таке?
Е, знаєш, чим вугіллям пахне?
Та?
Угу.
Ну, що зробиш? Люди палять. Ну, тоді ми не можемо тут спальню з цього боку робити, виходить.
Ми так будемо дві спальні робити. Де нам ліпше пасує, на то ліжко будемо переходити.
Та, будемо переходити.
Робимо дві ідентичні спальні. Ну, не, не то, що ідентичні, так, але
Ну і подивимося, подивимося.
е, однаково випосажені, скажімо так.
Ну. Так, тут нічого не змінилося. Так що стоїть будинок, вроді би дах цілий. Все добре.
Ну, все добре.
Трава заросла. Якийсь виноград там на плоті, той плот, плід похилився. О, дивися, тут якийсь кущик є. Ще, ще ці квіточки розпустяться, бачиш? Це дерево таке стало вже з новими бруньками. Відростає.
Ну що, наразі нам тільки прийшов лист. Е, не лист, вибачте. Прийшло підтвердження, що ми е, вислали і вони отримали. Нам зразу через два дні прийшло підтвердження на мейл, а тепер прийшло буквально позавчора підтвердження, що вони отримали лист. Я їм написала на мейл, прошу сказати, який номер справи. Ну вони дотепер не відповіли. Вже тиждень висить то повідомлення, вони не відповіли. Подивимося, що буде далі. Не знаю. Так що все, нема що, ніяких новин.
А ти ж мала дзвонити. Не дзвонила.
Ні, я не дзвонила. Я написала, бо я подзвонила, ніхто не брав трубку, і я написала мейл. Там дозвонитися, до речі, дуже важко на той їхній номер, що вони там подали. Тому що відповідає автовідповідач, і треба довго сидіти, чекати в черзі. Не знаю, я не дозвонилася. Ну, подивимося, може на другий тиждень вже напишуть відповідь. Робимо фотографію?
Ну, а як же, традиційно.
Ну, давай робимо. Так що провідали будиночок і їдемо далі.
О, лісом запахло.
Отакі то великі камиші вже навколо озера. Я так вже хочу рибу ловити. Може, ми скоріше купимо абонемент, будемо після дому приїжджати хоча б на дві годинки рибу лопати, як потепліє, га?
Я взагалі дивуюся, що ти дотепер узнала, що таке можна зробити і ще не зробила.
Ну, тому що в нас не було часу, і, і тепер холодно. А давай як потепліє, так ми зразу то зробимо, добре?
Добре.
Обіцяєш?
Я?
Все. Обіцянка записана на відео. <laughs> Добре, їдемо, бо холодно сидіти, ще простудимося.
Холодно, холодно.
Їдемо. Давай зробимо фотку. Робимо фотку. Та це відео.
<laughs> На мої, так?
Ну.
А ну, посунься. Або на фоні озера. Чекай, чекай, чекай.
Давай на фоні озера.
Давай.
Роби фотку. Ти ми робимо фотку і знімаєш. <laughs> Потім ставимо сюди. Все онлайн трансляція. Добре, їдемо, бо я мерзну.
Добре.
Обіцяєш?
Ясно, що.
Все. Обіцянка записана на відео. <laughs> Добре, їдемо, бо холодно сидіти, ще простудимо.
Холодно, холодно.
Їдемо.